Як повідомив начальник Чернігівського міського управління освіти Володимир Купріяненко, ціна харчування дітей у дошкільних закладах Чернігова, скоріше за все, буде підвищена із березня. Ціна харчування вже 3 роки у місті становила 7 гривень на день, однак потреба довести раціон до фізіологічних норм, враховуючи теперішні ціни на продукти, змушує підвищити плату для батьків до 10 гривень 50 копійок для ясельних груп і до 14 гривень у середніх та старших групах. Це дасть половину потрібної суми грошей, а ще стільки ж має надійти із міського бюджету.
Для ясельних груп до 10,50 і завідуючі, і батьки, я чому кажу, не строго визначити 10,50, а сьогодні є раціон, скажімо, на 7 гривень, ми будемо харчувати на 7. На завтра раціон збільшений, скажімо, додатково там йдуть продукти, ми піднімаємо до 10,50. Тобто це верхня межа. І в середній, і старшій віковій групі до 14 гривень. Це значить, що десь в межах 105 гривень батьки будуть оплачувати на місяць за перебування дитини в дошкільних закладах ясельного віку, і в межах 140 гривень це середнього і старшого віку. Ну, це я скажу так, що при умові відвідування 20 робочих днів. Є малозабезпечені батьки, які у нас рішенням відповідно звільняються, на це виділяється, їх не стосується, багатодітні діти, дітки-інваліди і так далі. От дана категорія, вона фактично тут не буде підлягати. Ну, а ви бачите, все ж таки 105 гривень, це ціни такі, триразове харчування на протязі 20 робочих днів. Це все ж таки ми виходимо ще за рахунок і прямих поставок і так далі, що отримують такі ціни. Дане питання угодили ми з управлінням фінансів міської ради, з міським головою, бо нам ще треба додаткові кошти. Бо якщо це тільки за рахунок батьків, то одна ситуація, як квартплата, скажімо так, хоча там теж є пільгові категорії. А тут 50 на 50, тобто не тільки 50% збільшення це буде стосуватись батьків, і 50% це навантаження на міський бюджет. Із тих міст Чернігів одне не з багатьох, які лишилися і отримують дану 7 гривень у нас на харчування. От, вже йдуть всі обласні центри практично, і ми з колегами, коли спілкуємось, вже і Одеса, от на минулий тиждень ми задзвонились, вони теж вже виходять на 14 гривень, тобто отакі. Це та межа, ну я ж кажу, щоб нам максимально наблизитись до фізіологічних потреб і фізіологічних норм дитини.